Пане Бакунець, вам ну, десь ми вже і підсумовуємо тему можливих перемовин про перемир'я і будемо так плавно переходити до тематики. Якщо воно відбудеться, от про ці домашні наші завдання, що, як нам зберегти цю сильну позицію, от ви такий місток прокладаєте, по суті.
І Вадим Пристайко у нас уже чекає.
Після вас Вадим Пристайко, так.
Дякую. Звичайно, я б хотів, напевно, розпочати словами, що в єдності сила народу. І якими би не були солодкими, такими для всіх українців, прекрасними обіцянки про години зупинення цього лиха, яке є, так не відбудеться. І, звичайно, що які б і підписи, напевно, не стояли під будь-яким документом будь-якого світового лідера, нічого не буде без, без того, поки ми в себе всередині країни ну, не наведемо лад. Звичайно, що коли є проблеми з, в нас в Міністерстві оборони, це потрібно говорити і, можливо, це потрібно змінювати. І на це теж парламент робить якісь кроки. Хоча, так до відома усіх, ну, міністр оборони, він представляється президентом, як ес бе у. Парламент не може його змінювати, його потрібно представлення з Офісу президента. Звичайно, що коли в нас ситуація з економікою є абсолютно не найкращою, і те, що парламент взяв на себе цей, ну, якби непростий, непопулістичний крок щодо підвищення податків для того, щоб утримувати військо в наступному році. Бо ми розуміємо, що українців у війську стає більше, утримувати їх стає дорожче. Ми на це не можемо використовувати кошти наших міжнародних донорів чи партнерів, грантові чи кредитні. Тому їх потрібно шукати тут. І ми дякуємо тим українцям, які працюють і, і платять податки. Звичайно, що ми не зможемо е, ніяк рухатися вперед і надіятися, що хтось махне якоюсь чарівною паличкою і, і все зупинить, і країна почне гарно розвиватися, поки ми не проведемо величезної домашньої роботи в виконавчій гілці влади однозначно. А коли говорити про, ну, найвідважніших, то, звичайно, що тим, хто втрачає здоров'я, що гірше життя, перебуваючи там на різних, на різних фронтах, в умовах далеко гірших, як ми з вами в цьому залі, легко, звичайно, будь-яку претензію поставити будь-якому українцю, а тим паче, якщо ще цей українець належить до якогось там керівного органу в цій країні. Тому я би побажав нам внутрішньої єдності, розуміння, розуміння, куди йдемо, камо грядеше. І, і хочеться вірити, що, що власне, Ті найвідважніші з-поміж нас, і дійсно, як ви зазначили, сьогодні день сухопутних військ. А Львівщина має славнозвісний Яворівський полігон, власне, звідки я і приїхав з Яворівщини. І Академія сухопутних військ там навчає тисячі людей, яким ми дякуємо, які вже зробили Україну, а відтак далі, звичайно, дипломатія. Звичайно, що я думаю, що ну, нічого, нікого вічного на посаді немає, це однозначно. І, і вибори відбудуться. І я думаю, що дійсно парламент чекає, коли вони відбудуться найперше. Але як туди не допустити в майбутньому, коли цей парламент ще й досі не вигнав проросійські сили, які є в ньому. Хоча ви і ви, пане Тарасе, реєстрували постанову про те, щоб вони не ходили на
Як?
Ну, я ще у квітні двадцять другого року зареєструвала, але бачите, а Тарас теж двадцять другого.
засідання. Одначе, одначе це означає, що це московське коріння, ну, не всюди обрубане. І, звичайно, що Кремль шукає виходу. І якщо українці, ну, найвідважніші, принаймні не я так точно, показали, що на, на полі бою, ну, нашу державу не взяти, я думаю, що шлях вони будуть шукати, власне, в інформаційному, в інформаційному просторі. І, і це вже є. І то, що всі, ну, весь негатив списати просто на, на парламент можна, але якщо розібратися, ми прекрасно розуміємо, що в перших, в перший день війни і в перший тиждень війни парламент віддав багато повно, ну, дуже багато повноважень Офісу і Кабміну, і всьому решту. І тому я би хотів побажати усім, звичайно, тим, хто сьогодні робить найкориснішу справу, це такої якоїсь Божої опіки, а тим, хто живе в цій країні, мудрості, мудро розібратися, як рухатися далі. Бо три вибори в один рік наша країна не стягне і президента, і парламенту, і місцевого самоврядування в наступному році. А в один день це зробити надскладно. Нам потрібно подумати краще, як зупинити лінію фронту. Відтак, всім разом працювати над тому, щоб всі вуха вкладати про те, що ну, реальної гарантії безпеки це тільки НАТО. Ну, тільки НАТО, ну, жодні інші обіцянки нам не допоможуть. Вони хіба що допоможуть нашому сусіду, бо посад вічних немає, але, але сусіди, на жаль, є вічні, українці вічні, з боку є Європа, а з іншого боку, на жаль, є болота, на болотах живуть такі люди, орки, а не люди. І з цим потрібно буде боротися. Тому, напевно, що Військове виховання, військово-патріотичне виховання треба буде більше звертати уваги. Тобто роботи внутрішньої в нас в країні є набагато більше, аніж лише здогадуватися, що зробить той чи інший політичний лідер у світі. Тому хочеться побажати великої наснаги, стійкості і, і, і віри в те, що Україна буде, все буде добре.